Вітаю! Мене звати Чимирис Євген, і ми продовжуємо серію відео про ігрові аксесуари компанії Lenovo – гарнітури, мишки та клавіатури. І зараз прийшла черга гарнітур. Для початку давайте вирішимо, на що взагалі треба звертати увагу під час вибору ігрової гарнітури. Перше – це форм-фактор. Вона обов'язково повинна бути повнорозмірною, не вкладиші, не внутрішньоканальні, саме повнорозмірна. Друге – це підключення. Важливим фактором при виборі ігрової гарнітури є тип підключення. Їх може бути декілька. Є варіант ю ес бі коннекту, або підключення кабелем три і п'ять міліметра, або варіант бездротового під'єднання. Третє – це якість звуку. Зупинимося на трьох основних: чутливість, частотний діапазон та супротив. З основними параметрами ми визначилися, тому переходимо безпосередньо до наших гарнітур. Їх сьогодні буде дві. Це гарнітура Legion H двісті та гарнітура Legion H шістсот. Говорити будемо одразу про обидві, бо вони дуже схожі як за параметрами, так і зовні. Кожна з цих гарнітур повнорозмірна та чудово закривають вухо від зовнішніх шумів. Розмір е, дифузору або драйверу п'ятдесят міліметрів. Регулювання висоти та положення на голові відбувається за допомогою тріщітки. Матеріал, котрий використовується в цих навушниках – тканина, що дуже зручно при довгій роботі, не пітніють вуха. Підключення гарнітури H двісті відбувається за рахунок кабелю mini-jack три з половиною міліметри, а його довжина один і вісім метра. Цього буде абсолютно достатньо для того, щоб працювати за ноутбуком, біля десктопу і так далі. Якщо ж говорити про гарнітуру H шістсот, тут є різні варіанти під'єднання, як за рахунок комплектного кабелю mini-jack три п'ять три п'ять, так і за рахунок бездротового радіоприймача, який працює на частоті два і чотири герци. Як ви зрозуміли, гарнітура бездротова, і її треба заряджати. І для цього в комплекті є кабель ю ес бі Type-A, ю ес бі C. Сама ж гарнітура на одному заряді може пропрацювати близько двадцяти годин. По якості звуку гарнітури дуже близькі. H двісті в плані гучності дає близько ста двох плюс-мінус три децибели. Що стосується H шістсот, вона видає сто п'ять плюс-мінус три. Яка ж гарнітура без мікрофону? H двісті та H шістсот мають незйомний мікрофон, який вмикається під час опускання, зручно регулювати під себе положення самого мікрофону та вимикається при піднятті. Якщо вам для роботи, спілкування або розваг, або ігор необхідна класна гарнітура, то H двісті або H шістсот саме ваш вибір.